Так і всім добрий вечір. Готуємось на завтра на рибалочку. Правда, не знаю куди і як. Але окуньовий дрин Трайзен в шерсті кошачій. Падлюка така спала на спінінгу, хоч не перебила вроді. Закинемо. Силікончик ZEOX там, остальне поки не надо. Будемо пробувати ловити коропа, хоча останні сьогодні субота. І того 6 днів ни тичка вообще. Я так розстроївся. Три рибалки, 3 дня впусту отсидів, в ноль. Даже карасика котам не зловив. Того Голден Кетчевські флетики. Настав ваш час, як то кажуть. У нас тут є ваш потяжелее, так, це полтинники. Краще все перебрати зараз. Ось вони 110-очки. Я узнаю вас із тисячі. Того, що флети Golden Catcher, бачите, в камуфляжі такому. <laughs> Стильні. Короче, робочі. Собираємось на рибалку. Так, чехол все есть. Вудлища на місці. Пепсі. Ви встрінемось трошки пізніше. І це вже буде зовсім інша історія. Хоча не мішало б квасу навернуть. Не купив. Щоб жизнь сказкою не казалась, надо себе ограничувати, свою ряху, отожравшися. Ну то таке, тепло близько, але іще не на часі, як то кажуть. Розберемося, щось, не розводимо болтологію, ставте лайки, діліться роликом з друзями. В 4:30 вставать, який там добрий ранок, йоханий бабай. Замішаємо щас якусь, навірно, кашу. І бо утром ще тратить 10 минут на заміс прикормки і ще 10, поки вона дойде нормально набухне на місяць, а це те ще удовольствие, коли все готово, треба закидати. А флетики нема чим забивати, ти забиваєш, воно на місці розсипається. Того готовим вдома. В общем, понеслась. Давайте тепер цього провіримо. Закинув на середину. Или около того. Вже течением снесло. Що, дуплет? Але цей раз трошки цікавіший дуплет. Все правильно, карась. Тебе тут ніхто не жде і не любить. А от густирка. Добро пожаловать в сімейку.
Ну, хоч ми ловим, раз ніхто не ловить. Але зараз хтось із тих, хто не лове, вилове коропа і нас просто розірве на мелкі кусочки. <laughs> Бо так кожен день відбувається. Ішов як лавровий лист. Лавровий глист. Ой. Та йо-моє, стоїло одійти 5 секунд. І уже розривало. Що, і сошло? Та йо-моє. Ну хоть не бички. І опять 45. Падлюка і на середину зайшов, при том, що там течення дурне. Ну, як бачимо, його снесло. Засранці мелкі. Чи то покльовка, чи то нирок падлюка зачепився, винирнув прям на лески. Нирок зачепився з перепугу. Не просто ж так він обісрався. Я вже думав, короп сів. <laughs> Похоже, сіло. Да, якась дрібнота. Ніде від неї не сховатися. Капець карась пішов. Нинче. І крупним і не пахне. Куди воно, падлюка, пропало, ніхто не зна. Просто розрив. Якщо б всі чотири закинув на карася, це був би трендець. Так хоч два стоїть. Контролює коропа. <laughs> Численність в водойомі. Тут що, два? Бачу одного, бачу другого. Я розумію, це у деяких областях це круто. Такий кльов карася, але в Херсоні це капець. Закинув проти течення, думав, може, що буде крупніше. Не поняв. За щось зачепився, чиясь снасть чи сітка. Похожа на сітку. Капець. Хто тут уже посипався? Нічого не понімаю. Та що там таке?
Якась чи то леска, чи то снасть. Може, дотягну, може, хто обірвався. Сусіди не закидали нічого. Резинка. Похожа на резинку, на якої запускають сітку. Бо нормальні люди на карася так не рибачать на теченні, де 100 грам сносе. Яка крепка резина. Не рветься вообще ні разу. Даже снасть не отривається. Щось отлетіло. Надіюсь, це резинка порвалась. Да, снасть наша на місці. І крючки даже цілі. Тигидик, тигидик. Тик-тигидик. Зависло. Закину іще дальше. Зійшло. Але суть ви зрозуміли. Опять. І тут, і там, і тут, і там. Рве і меть. Метить, зараза. Або зависне і сидить на місці. Тоже варіант. <laughs> Ех. Сусіди почали карасиків таскать потроху. Не особо, конечно. Не знаю, куди їхати, на що кидать, чим ловить. Чорт його знає. Тигидик, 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 тигидик. А толку ноль. Я прям по покльовці бачу, хто це делає. <laughs> Хто це делает. Хоть бери й перекидай. Ще й зійшов, по-моєму, чи ні? Зійшов. Ой, так і закриться пораньше можна. Бісові карасики продиху не дають. Волосяний монтаж мовчить, хоча на нього 300-грамові карасі раніше налазили. Дивіться, це зі середини. На виліт причому.
Може, адміралу перегару на Миколаїв зганять предложить, самому скучно їхать. Блін, та що ж я такий рукожоп. На ставочку поганять коропів. Чи хоч щось, я вже не знаю що. Хоч би яка таранинка, густеринка влізла. Куда воно все пропало? Да пропаді воно все пропадом. <laughs> Хто казав? От і получив, все пропало. Нічого, тепло йде, може, щось зміниться. Сонечко світе, стихає кльов, але тірібонькає. Дрібнота, як і тірібонькала, нічого не змінилось. Що, зійшло? Ну, один зійшов. Вторий рішив, що це його не касається. Оп. Давайте і сусідню витягнемо і подумаємо над поведінням риби і що з цим делать. Позвоним адміралу. Скажу, є возможность поперегарить. <laughs> Але у Миколаєві, у витрезвителі. В очередний раз. Так. Щось тіліпається. Відомо що. Як... О, давно не бачились. Я думав, тут бичка не зловлю ні разу. Вообще ні разу. Оп. Порядок. Надо подумать. Короп не ловиться. Не росте ні кокос, ні абрикос, ні інжир дома. <laughs> Шуткую, все росте. 90% того, що садив, дає життя, бруньки з'являються. Але деякі екзотичні види, такі як жовтий ківі, обидва по ходу дубця вріжуть, хоча звичайний ківі і чоловічий запильний ківі вроді живі. І буяють. Полуничка буяє. Слабенько, але буяє. Абрикоси, персики вроді вичухаються, як і груші. Ми на це сподіваємося. Операція ZEOX підійшла до кінця. Підсаку висушили, хоча й не мочили, але на всякий випадок.
А фідерки смотали. Біоніки Black Edition і Neutrino Pro. Короп, тобі це так просто з хвоста не сойде, падлюка. Третю рибалку я тут тусуюсь без єдиної покльовки. Тільки карасиків лякаю. Починає гупать, ладно. Діло то житейське. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки на фідери, котушечки і все інше в описі під відео. Надо буде якось покидати на пузанка. Кидав на хижака уже разів 5. Навіть окунь не бере. Ну при цьому на черв'я чіпляється регулярно мелкий. От якось так. А, жрать. Тільки камеру почув, сразу заспівав, як камера запікала. Адмірал Перегар тільки що заходив. От перегара і слід простив. В зав'язки вже. Уже більше, мабуть, чим пару днів. Вечором прийде косить травичку. Мілкі косточки моя прелесть, да? Густирка, а це зваримо на десерт на вечір. Отак і вечором адмірала, може, і вговоримо на рибалку поїхати. Хоча він і сам не проти, ну він такий, він приїхав 5-10 минут, не клює. Поїхали додому <laughs> 15 минут. Ми тут уже півчаса, до сих пор ні одного коропа не зловили. Я і мат, поїхали додому. Я ж вам таке на камеру не показую, що я тут делаю. Отакі пироги. І скажемо, що їдемо на 15 минут, а самі завеземо його в Кривий Ріг обратно і там оставимо. Ой, ладно, не розводю болтологію, розводю підписників на лайки. Діліться роликом з друзями. За відсутню рекламу до 10-ї хвилини не дякуйте, підписуйтесь на продовження. Всім пока і до зустрічі на воді.